Істота вийшла, сказав Артем. Це її тіло. Все тут. Дерева, повітря, навіть ми. У той момент дах хати зрушив. Не обвалився, відкрився. Із темряви криниця. Але не фізична. Вона була у небі. Отвір униз в усіх напрямках. Олена втратила свідомість. Прокинулась. У наметі. Ліхтар миготів. Дощ ішов. Але повітря було холодне. Все виглядало так, ніби нічого не сталося. Лише одна річ дивна. Вона була сама. Артема не було. Записів теж. Тільки відеокамера. Ввімкнена, її червоне око світилось в пітьмі. Вона натисла «Відтворити». Артем. Він стоїть біля криниці. Дивиться в об'єктив. Усміхається. Якщо ти це дивишся, я пішов. Добровільно. Вона не зло. Вона голод. Вона бере страх і живе. Я лишаюсь. Ти біжи. Якщо зможеш. На відео він зникає у темряві. Не стрибає. Його просто всмоктує. Камера падає. Потім темрява. Бажаєш продовження? Підписуйся. Залишай свою моторошну історію в коментарях. І, можливо, саме твій кошмар оживе в наступному відео.